Болить мені. Ти знаєш, як болить? Болить біда, що зараз в Україні. Ця рана душу втомлену ятрить, і сліз не можу втримати я нині. Війна, не оголошена ніким, вбиває і калічить українців. І це наш брат. Але й чи був він ним? Щоб убивати нас, прислав чужинців. Цей маразматик воювати звик, бо ж не своїх дітей кидає в пекло. За хворий мозок, за імперський бзик життя вже не одне навіки смеркло. Болить мені. Ти знаєш, як болить. Ця рана не дає мені спокою. І ця неоголошена війна розв'язана російською рукою.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, На Вкраїні милій, щоб лани широкополі і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синєє море кров ворожу, а тоді я і лани, і гори, все покину і полину до самого Бога, молитися до того не знаю нікого. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній новій, не забудьте пом'янути не злим тихим словом.
Я ніжно рученьки складу і буду Боженьку просити, щоб відвернув від нас оцю страшну війну, бо ми маленькі і ще дуже хочемо жити. Прости й помилуй весь український рід. Ти можеш все, я вірю, ти все можеш. Дивися, смерть, руїни, Господи, бої, і тільки ти один нам допоможеш здобути волю цій страшній війні. Не дай нам, Боже, втратити країну. Небесний Отче, бережи її від зла. Моліться, люди, всі за Україну, щоб батьківщина у дітей була.
Привіт, мій друже. Пишу з окопу. Чекаю ранку, ще не сплю. Я тут уже десь близько року. Я ненавиджу війну. Ти там в таксі десь їдеш з клубу. Ми ж на УАЗі йдем у бій. Я тут в окопі спати буду. А ти на ліжку і в теплі. Чи знаєш ти, війна в країні? Тут гинуть кращі із синів. Тут гинуть ті, що не повинні. Тут страшно навіть уві сні. І знову вибух, знову міни. І знову черга в ті кущі. А як приємно, коли тихо, коли спокійно на душі.
Який рідкісний тихий вечір. Жодного пострілу, аж дивно.
Після того останнього бою навіть русня вирішила відпочити. Втомилася. Нещасні видко стрілити.
Не дуже розслабляйтесь, хлопці, добра від них не чекати, справді підозріло мовчать. Але наші на варті завжди насторожі, не пропустять якогось руху, попередять.
Може, хоч трохи розслабитись. Спати чомусь не хочеться. Хочеться помовчати, послухати тишу, подумати про щось таке далеке, мирне.
Аби ж то вже по всьому. А може, хлопці, перемир'я?
Ну-ну, перемир'я, чекай від них.
А як би було добре, повернувся би додому, до рідних, до сім'ї, до своєї хати. Але б тільки цю нечисть вигнали би з нашої землі, щоби вони перестали вбивати, палити, нищити. Російський народ поза Москвою бідує, живе, як і 100 років тому, в темності і злиднях. Царя свого ненаситного підтримує, холопа себе вигнати й не думає. Привикли до батога і ярма, ватники, що казати?
Звикли чуже грабити впродовж століть, насаджують своє безкультур'я, у сусіда крадуть, а за своє віддають.
Ще 200 років тому наш Шевченко писав про них, як про нинішніх. Усього вже не згадаю, але приходять на думку рядки. За горами гори, хмарами повиті, засіяні горем, кров'ю политі. Отам-то милостиві ми, ненагодованою голу, застукали сердечну волю та й цькуємо. Лягло костьми людей муштрованих чимало, а сльоз, а крові напоїть всіх імператорів би стало, з дітьми і внуками втопить в сльозах удовгих, а дівочих, пролитих тайно серед ночі, а материних гарячих сльоз, а батькових старих кривавих, не ріки, море розлилось, огненне море.
А, то це ж з поеми «Кавказ». Автор хоче донести свою думку, що волелюбний народ поневолити неможливо. Бо, як кажуть, не вмирає душа наша, не вмирає воля, і не ситий де виоре на дні моря поле. Росію бісить сама ідея вільної і незалежної України. Тому й вела загарбницькі війни на Кавказі. А зараз скаженіє від нашої незламності.
Хлопці, а пам'ятаєте, як колись на Майдані читав уривок з Кавказу Сергій Нігоян?
Таке не забувається.
І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.
Слава Україні! Героям слава! Хлопці, так 9 березня, день народження Шевченка. Пригадуєте, які шевченківські вечори проходили колись у школі? Усі в вишиванках, на стінах рушники, дівчата співають, танцюють. Тепер із сумом згадую той час. Так хотілося повернутися до того мирного, насиченого життя.
У мене є ідея. Якщо завтра не стрілятимуть, то може зробимо такий собі імпровізований вечір. У мене вже й назва готова. Шевченко мобілізує. Пригадується, так того року називали радіомарафон поезії Шевченка. Та й ми так назвемо.
Хлопці, на зло русні, на зло Путіну з його продажними найманцями. У нас буде Шевченківський вечір. Хай знають, ще не вмерла Україна, ще не вмерла і не вмре.
Колись мав високу оцінку за нього. Не думав, що життя буде ставити свої оцінки. Не чорнилом, кров'ю ставитиме. І смеркає, і світає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаянний, і день, і ніч плачу на розпуттях велелюдних, і ніхто не бачить, і не бачить, і не знає, оглухли й не чують, кайданами міняються, правдою торгують, Господа зневажають, людей запрягають тяжкі ярма, орють лихо, лихом засівають. А що вродить? Побачите, які будуть жнива. Схаменіться, недолюди, діти юродиві. Подивіться на рай милий, на свою країну. Полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся у чужому краю. Не шукайте, не питайте того, що немає, і на небі, а не тільки на чужому полі. В своїй хаті своя правда, і сила, і воля.
А я ще й досі пам'ятаю уривок англійською. Зараз спробую. When I die, I ask you bury me in a high grave in the middle of the steppe in native Ukraine.
Ану спати, романтики, треба сил набиратися.
Сплять хлопці, потомилися. 2 роки під обстрілами, день у день за крок до смерті. Кожен ніби звичайний, а насправді герой. Скількох друзів втратили, скількох поранених витягли з-під носа у снайперів. Молоді, сильні, гарні, їм жити і жити, любити дівчат, пити каву у затишних кав'ярнях, грати у футбол, вирощувати сади, дітей ростити. Люди добрі, що ж не так пішло в цьому світі? Схаменіться, будьте люди, бо лихо вам буде. Розкуються незабаром заковані люди. Настане суд, заговорить і Дніпро, і гори, і потече сторіками кров у Чорне море дітей ваших. І не буде кому помагати. Отцурається брат брата і дитини мати, і дим хмарою заступить сонце перед вами, і навіки проклянетесь своїми синами. Умийтеся, образ Божий багном не скверніте.
Я ридаю, як згадаю діла незабуті дідів наших. Аби їх забути, я отдав би веселого віку половину. Отака то наша слава, слава України. Отак і ви прочитайте, щоб не сонним снились ці неправди, щоб розкрились високі могили перед вашими очима.
Всякого своє лихо, і у нас не тихо, хоч не своє, позичене, московське є лихо.
Мій Боже милий, як то мало святих людей на світі стало.
Не рвіть думи, не паліте, може, верну знову мою правду безталанну, моє тихе слово. Може, зійдуть і виростуть ножі обоюдні, розпанахають погане чи серце трудне і наллють живої козацької крові, чистої, святої.
Світе тихий, краю милий, моя Україно. За що тебе сплюндровано? За що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась? Чи ти діточок непевних звичаю не вчила?
Молилась, турбувалась, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти, панувала й я колись на широкім світі, панувала. Ой, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на всю Україну, що, колишучи, співала про свою недолю, що, співаючи, ридала, виглядала волю. Ой, Богдане, Богданочку, якби була знала, в колисці б задушила, під серцем приспала. Степи мої запродані, жидові німоті, сини мої на чужині, на чужій роботі. Дніпро, брат мій, висихає, мене покидає, і могили мої милі москаль розриває. Душа моя убогая, чого марно плачеш? Чого тобі шкода? Хіба ти не бачиш? Хіба ти не чуєш людського плачу? То глянь, подивися. За що пропадають? За що ти караєш своїх і покірних, і добрих дітей? Не дай знущатися лукавим і над твоєю вічно славою, і над нами, простими людьми.
Мир душі твоїй, Богдане, не так воно стало. Москалики, що заздріли, то все очухрали. Церков домовина розвалиться, і з-під неї встане Україна, і розвіє тьму неволі, світ правди засвітить, і помоляться на волі невольничі діти.
Ще сплять хлопці. О, глянь, чиясь гітара.
А пам'ятаєш, як ми 3 роки тому в школі на Шевченківському вечорі спільно виконали пісню «Думи мої»? Спробуймо.
Давай.
Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Чом вас вітер не розвіяв? Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Там квіти мої, діти мої, чи заплаче серце одно на світі усім, як і я з вами? Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Чом вас вітер не розвіяв? Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Моя, моя Україно, привітай же, ненько, ти свою, свою ти дитину, думи Мої думи, мої думи, мої думи, мої. Думи мої, думи, лихо мені з вами, чом вас вітер не розвіяв?
Хлопці, мені таке наснилося, ніби сам Богдан Хмельницький до нас з козаками приходив. Та не смійтеся, справді наснилося.
Борітеся, поборете, хай вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая. За вас правда, за вас слава і воля святая. За горами гори, хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі. Спокон віку Прометея та море карає, щодень Божі ребра серце розбиває, розбиває, та не вип'є живучої крові. Серце знову оживає і сміється знову. Не вмирає душа наша, не вмирає воля, і не ситий, не виоре на дні моря поле. Борітеся, поборете, хай вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая. За вас правда, за вас слава і воля святая. Не скує душі живої і слова живого, не понесе слави Бога, великого Бога. Ми віруємо Твоїй силі і духу живому, стане правда, стане волі і тобі одному. Помоляться всі язики во віки і віки, а поки що течуть ріки, криваві ріки, за горами гори, хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі. Борітеся, поборете, хай вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая. За вас правда, за вас слава і воля святая.
Борітеся, поборете, Хай вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.
Шановні дорогі студенти, працівники коледжу, дозвольте мені насамперед подякувати нашій творчій групі художньої самодіяльності, учасникам художньої самодіяльності за сьогоднішнє дійство. Виношу щиру подяку керівникам, нашим працівникам, які організували сьогодні, я не скажу захід, але це ці хвилини єднання нас тут, у цьому залі, з нашим минулим, з нашим майбутнім. Цей захід приурочено і пам'яті нашого генія Тараса Григоровича Шевченка. І я вас закликаю всіх, звертаюся до студентів, подивитися, почитати ще раз, ще раз, <clears throat> хоча б оцю маленьку книжечку, яка видана у нас в коледжі, і ви можете її придбати. Цей маленький кобзарик. Кожне слово Кобзаря, воно відображає сьогодення, наші проблеми, нашу сьогоднішню біду і разом з тим віру в майбутнє нашого славного, прекрасного, чудового народу, представниками якого є ми всі з вами і присутні на цій сцені наші таланти. Дякую вам всім, дякую тим, хто за сценою. Ну, циклової комісії української мови нашої, ну і, звичайно, творчим працівникам нашого будинку культури на чолі з Іваною Миколаївною і всім студентам і викладачам, які підготували сьогодні ці хвилини. І наостанок я хотів би, щоб ми всі з вами, шануючи нашого Тараса Шевченка, а крім того, що він закликав нас боротися, він ще закликав нас думати і пам'ятати. Встанемо і хвилиною мовчання поминемо тих, Яких ми повинні завжди пам'ятати. Дякую. Дякую. Дякую всім. Дякую, дівчата, хлопці. Дякую. Дякую.